Доброго всім дня! Сьогодні розповім про свою фрезу. Як я її допрацював, переробив на трьохточкову навіску і ремінний привід. Ну і так, як можете бачити, нижнє кріплення — це швелер, розрізаний напополам і зварений в профільну трубу. До нього приварені пальці, це кріплення, нижнє кріплення навіски з одної і з іншої сторони. До цього швелера приварені ось оці пластини, до верху до яких приварена третя точка кріплення фрези. До цих дві пластини такі, до них кріпиться сама фреза до цих пластин. Це частина фрези, це рідне заводське кріплення, воно тримається на шести болтах до цих пластин. Ось це кріплення фрези посередині видно. Наступне це ой, оці ось пластини. Це заводське кріплення фрези. Воно прикручувалось тут на шести болтах і йшло на цю сторону, кріпилося до перехідного редуктора, який кріпився на коробці передач. Кріпилось воно на перехідний редуктор на ось оті от отвори великі. Я його просто це кріплення розвернув в обратну сторону і прикрутив тільки вже на два болти. І все. Як можете бачити, на два болти воно кріпиться. До цих пластин зверху приварений швелер, який з одної сторони, ой, все. Звідси він обрізаний, ну а звідси він і залишилося. До цієї пластини на підшипниках встановлений вал. Вал двадцять п'ятий, два підшипники в корпусі. З одної сторони стоїть маховик, з іншої зірочка. Е, не маховик, а шків. Даний шків був виготовлений із маховика автомобільного. В моєму випадку я брав із автомобіля «Москвич» двадцять один сорок один зубило. І проточений під ремінь, профіль Б. Діаметр цього шківа получився двадцять шість сантиметрів. Тобто оця відстань. У моєму випадку він зараз стоїть ремінь профіль Б дві тисячі п'ятдесят і привод взятий із Шківа зчеплення даного помічника. Зроблений, встановлений зверху такий ограничительний ролик, коли піднімаю я фрезу, щоб він не доставав до профільної труби, до кріплення крил і до проводки. Такий був встановлений ролик. Він у мене стоїть постійно, я його не знімаю. Е, коли був зроблений цей шків, була виточена е, ступічка. Ось оця. Е, кріпиться вона на трьох болтах до цього шківа і надівається на вал через шпонку. З цієї сторони ще додатково встановлений болт із шайбою. Ну, а з цієї сторони все кріпиться воно ще на такому болту. Зжимає цей болт. Е, також встановлений такий все ролик натяжний. О, кріпиться він до е, нижнього швелера, приварений уголок, дві пластини, профільна труба, і до якої встановлений сам ролик. Е, пружина, ну, це на металоломі знайшов таку пружину, вона кріпиться до профільної труби. До цієї. Інша сторона — це цепок. Верхня зірочка на дванадцять зубів, це рідна заводська, яка йшла з цією фрезою. Нижня зірочка на двадцять два зуби. Через цепок. Шаг цепка, не знаю, тут дев'ятнадцять, по-моєму. Точно не пам'ятаю. Ну, це широкий цепок. Ну, потужний. Такий він стояв з заводу. Такий самий цепок стоїть і всередині у цьому редукторі. Такий самий цепок. Всередині в редукторі, де натяжний, стоїть натяжник цепка, я нічого не змінював. Там залишилось все рідне. Наступне вали, доопрацювання валів. Що я допрацьовував? В першу чергу ці вали були встановлені на підшипники в корпусах. Тобто сюди ось, щас, до цієї ось труби були проточені, виточені такі е, ці ж такі валіки, які були вставлені в, в цю трубу, обварені, і на них надівається підшипник.
Наступне це доопрацювання, додав по два ножі з обох сторін. Чому? Тому що, як можете бачити, <clears throat> з заводу тут всі ножі йдуть один напроти одного, за винятком двох оцих останніх крайніх ножів. Один стояв так, як ось, це він стоїть. Інший стояв з іншої сторони, тільки ось тут на краю. І коли я фрезерував в одну сторону, потім вертаюся в обратну сторону, ну, в другий захід, то саме в цьому місці фреза погано перефрезовувала землю, ґрунт. Ну і було прийнято рішення, добавлене до цього ножа передостаннього, напроти нього доварений воно ще один встановлений ніж. На крайній також обрізаний був і, ну, зміщений, щоб вони були симетричні, так як і ці йдуть, як змійка. І напроти нього приварений ще один ніж, але трішки зміщенням, так як крайній цей ніж він загинається всередину, то цей ніж загнутий, як можете бачити, сюди, щоб він не доставав до корпуса фрези. Так було доопрацьовано вали. Тут для опорних підшипників, для цих підшипників в корпусах була виготовлена така рама додатково. Кріпиться вона там на двох болтах, де кріпиться профільна труба, на якому ззаді стоїть опорне колесо. Кріпиться через профільну трубу, як можете бачити, так воно виглядає. І кріпиться до всього цього, до цієї профільної труби. Це, ця профільна труба була, стояла тут з заводу. Просвердлений отвор, до цієї рами приварена товста пластина через болт і зажато воно так. Також сюди були поставлені розкоси з обох сторін для підсилення країв фрези. Ну, коли фрезеруєш, щоб нею не теліпало вверх-вниз краї, щоб не ламало корпус фрези. Наступне це каток. Каток був зроблений таким методом, що профільна труба п'ятдесят на п'ятдесят, вона вставляється. Тут обрізано було, де стояло опорне колесо. Частина обрізана, і вона вставляється сюди, тільки знизу доварений невеличкий кусок профільної труби. Ну, щоб воно не теліпалося. І зажимається отут, в цьому місці, одним болтом. І все. Е, Коток виготовлено для котка Такарама. Встановлений він також на підшипники. Вони такі самі, як і на валах фрези. О, розміри. Тобто під двадцятий вал вони зроблені. Е, такий виготовлений коток. Цей коток, ось тут цим ось ручкою регулюється глибина захвата фрези. І е, коли зроблена була, був цей каток, то він розраховувався так, що коли фрезеруєш, щоб ось оцей фартух не доставав до катка. Е, захват цієї фрези метр двадцять, і тракторець, цей помічник, з нею справляється без проблем. Отакі були доопрацювання даної фрези. Наразі всім дякую, до наступного відео.